Доброго дня, приїхала така цікавезна, красивезна машинка за 1,5 хвилини. Вам покажу, розкажу про неї. На цьому каналі дуже багато оглядів машин, які ми для вас привозимо. Зараз приїхали Polestar, це підрозділ Volvo. В дуже яркому білому кольорі. Це трьохслоєчка, бачите, вона просто грає на сонечку. Зараз сонечко ще вийшло, так допомогло подивитися на колір. Машинка 78 кВт. Електропривід багажника. Машинка приїхала з Америки. Замінено тут два рычаги і тут один рычаг на колесах. Машина в рідній фарбі. Є швидкий порт зарядки. Просторий задній ряд. Дуже м'якенька, тихенька, як всі Volvo. Електросидіння. Пам'ять сидіння на два водія. Такий цікавий салон. Підігріви, камери 360. Тут уже бачите, там є і навігація, і карплеї, все-все-все, що є. 22 рік, 78 кВт батареї, 170 кВт мотор. Це 230 коней. На таку красуню 450 км вона виїжджає. На цьому відео цінник на це авто. Мій телефон, можете звертатися, підберемо, проконсультую. Що ще сказати? Дуже гарне авто, воно мене реально здивувало, порадувало. На таких чорних 19 колесах. Це зима вже стоїть, покажу стан. Зима гарна, на пару сезонів ще вистачить. Є ще літо, але слабеньке. Якщо треба, віддам. Ну, гарного дня, бережіть себе, звертайтесь, приїжджайте на тест-драйв. До зустрічі.